Кундель. У полі тихому жив у норі хом'як. На самоті скучав він, неборак. Подивиться кругом, багато поля комусь дала щаслива доля. І глянуть весело, і любо походить, не те, що у норі сидіть. Он двір стоїть багатиря гладкого, неначе городок. Чого нема у його? Будинок і садок. Надумався хом'як себе розвеселити і насадив маленький квітничок. Порозцвітали гарно квіти, нагідочки, красолі і мачок. Барвінок стелиться, і рута зеленіє. Подивиться хом'як, аж серденько радіє. Де взявся кундель із двора, гасаючи по полю, бодай би він не знав добра, накинувся на тиху долю. А що се ти тут наробив? А нащо квітничок розвів? Загавкав кундель навіжений. Аж затрусився хом'як смиренний. За що, про що, чого напав? Я думав, щоб, хом'як казать почав, щоб горенько було чим розважати. Ти думав? Кундель став гарчати. А чи дозволено ж вам думать хом'якам, неначе тим розумним головам? Злякався ще більш хом'як, аж серце холодіє. А кундель гав та гав. Так знай же ти про те, коли в дворі цвіте, то за двором ніхто цвісти не сміє. По квітничку собака поскакав, усе понівечив і потоптав. Став бідненький хом'як і плакать, і тужити. Ой, квіти мої діти, на що ж я вас кохав, на що вас доглядав, хто ж розважатиме заплаканую долю? Аж дивиться, іде по полю висока правдонька, і стала перед ним. Чого ти журишся? Вона спитала тихо. Чи плачеш ти за ким? Чи скоїлося лихо? Був квітничок у мене, а тепер он глянь, як кундель навтішався. Хом'як до неї обізвався і лапкою сльозу утер. Хоч би ти, матінько, як-небудь настрашила, щоб унялась собача сила. Ох, каже правдонька, і я його боюсь, бо кундель, бач, який здоровий, мов скотина, зустрінусь, аж трушусь, нехай його страшить лиха година. Бодай би кундель той пропав, на хом'яка нагнав таке він лихо, що той і приказку у нірку заховав. Аби, як кажуть, лихо тихо.